Миколаїв знову у центрі міжнародної уваги. До міста завітали гості з ЄС, щоб познайомитись з проектами в регіоні та обговорити співпрацю. Основна увага була на енергетичній стійкості та захисті критичної інфраструктури, а також підтримці незалежних джерел енергії та водопостачання для мешканців.
On the side of the Commission Service that I'm representing, we are very much involved in reacting to crises all over the world.
З точки зору тієї служби Європейського Союзу, яку я представляю, ми приділяємо значну увагу питанням, пов'язаних із кризами, що виникають у світі.
And unfortunately, Mykolaiv, we are particularly active at the moment in three areas.
На жаль, нині однією з таких криз є ситуація в Україні. Щодо Миколаївської області, то зараз ми активно працюємо за трьома ключовими напрямками.
А що стосується безпосередньо Миколаївської області, ми наразі дуже активно працюємо по трьом.
Ми беремо участь у проєктах по всій країні, зокрема й у Миколаївській області, у вирішенні питань, пов'язаних із очищенням територій від нерозірваних боєприпасів та інших вибухонебезпечних предметів.
We are part of the Ukraine-wide efforts of cleaning up landmines and other unexploded devices.
Європейський Союз разом із партнерами вже інвестував понад 400 мільйонів євро в підтримку України. У Миколаївській області ця допомога спрямована на зміцнення стійкості громад та підготовку до зимового сезону. Зараз триває робота над забезпеченням мобільних рішень, електроживлення та систем очищення води. Також в області встановлено 15 спеціальних станцій, створених за підтримки ЄС.
Overall, the European Union is by far the largest partner of Ukraine, with by now over 180 billion euros in support, humanitarian development, military, as well as sustaining the government running the macro-financial assistance that we provide.
Наразі Європейський Союз є найбільшим партнером України. Станом на сьогодні загальна сума виділеної допомоги перевищує 180 мільярдів євро. Ці кошти спрямовані як на гуманітарні та військові потреби, так і на забезпечення сталості заходів, що реалізуються урядом, а також на інші нагальні потреби країни.
Спікери наголосили, що підтримка надається Україні від початку повномасштабного вторгнення. Миколаївська область стала лідером за кількістю проєктів і ініціатив, які реалізовує Європейський Союз. Тут активно впроваджують різноманітні програми допомоги та розвитку. Кожен проєкт спрямований на покращення життя місцевих громадян і підвищення стійкості регіону.
Хочу наголосити, що допомога є структурною, системною, вона широка, як буква Т, і дуже великий спектр, і дуже глибоко в деяких галузях, як, наприклад, наше опалення, що допоможе завдяки вам мати незалежну систему опалення саме в місто.
Mykolaiv Oblast 27 Ukraine, as you know, the assistance being provided is systematic nature and it covers more areas like heating and facilities. It will help us to have independent heating system, more or less, in the city, and hope very much that after the visit to the city and to the oblast,
Я ширше не буду про це казати. Сподіваюся, що після візиту в нашу область і наше місто ви зможете відчути дух миколаївців.
Такі кроки демонструють, що підтримка Миколаївщини має стратегічне значення. Європейський Союз підтверджує готовність і надалі посилювати співпрацю з регіоном. Це дозволить продовжити відновлення та забезпечити стійкість у найважливіших сферах. Катерина Свистун, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».